Приватбанк знову викликав обурення українців. На цей раз гроші не можна переказати в інший банк. Клієнт Приватбанку розповів, що банк із власної ініціативи припинив ділові відносини з ФОП, а тепер не повертає грошей. Приватбанк запропонував переказати залишок коштів на інший банк, але із цим виникли труднощі. У заяві на перерахування мною було зазначено, що я прошу у призначенні платежу вказати переказ власних коштів згідно із заявою. Проте банк не вказав у призначенні повернення згідно зі статтею 15 припинення договірних відносин із клієнтів. Наразі жоден банк не приймає кошти згідно з цією статтею. Пишуть відмову в зарахуванні на підставі цієї статтею, повідомив клієнт Приватбанку. А ви стикалися з такою проблемою? Пишіть у коментарі.